Річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент США Джо Байден закликав Конгрес негайно схвалити допомогу Україні. Історія спостерігає, вкотре наголосив він. Конгресмени, наполягає президент, мусять перервати свою двотижневу відпустку, повернутися до Вашингтона і затвердити допомогу, поки не пізно. Підсумовуючи два роки російсько-української війни, він наголосив на хоробрості українців, провалах Путіна і на критичній необхідності безперервної підтримки США та союзників.
History's watching.
Історія спостерігає.
The clock is ticking.
Годинник іде.
Brave Ukrainian soldiers and civilians are dying.
Гинуть відважні українські воїни і мирні жителі.
Russia, Russia is taking Ukraine territory for the first time in many months.
Росія вперше за багато місяців захоплює нові території України. Але тут, в Америці, спікер дав Палаті представників двотижневу відпустку.
But here in America, the Speaker gave the House a two-week vacation. They have to come back.
Вони повинні повернутися.
They have to come back and get this done.
Вони повинні повернутися і зробити це, тому що відмова в підтримці України в цей критичний момент ніколи не буде забута в історії.
This failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten in history. It will be measured, and it will have impact for decades.
Це буде оцінено, і це матиме вплив на наступні десятиліття.
And I want to thank all you governors here for encouraging us.
Америка може довести, що на американців можна покластися.
If you agree with me, and many of you do, urge your congressional representatives to force this bill to be brought up.
Америка виступає за свободу. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, особливо перед Путіним.
Тим часом президентська кампанія у США у самому розпалі. У суботу, двадцять четвертого лютого, республіканці Південної Кароліни обиратимуть свого кандидата у президенти. Наразі колишній президент США Дональд Трамп зберігає лідерство. Чи зможе Ніккі Гейлі змінити динаміку і скоротити відставання у своєму рідному штаті? Поговоримо про це із моїм колегою Остапом Яришем, який нині у Південній Кароліні. Остапе, привіт! Отже, чому результати праймеріз у Південній Кароліні важливі і чи є шанси у Ніккі Гейлі скоротити відставання від Дональда Трампа?
Юлю, ми зараз у передмісті Чарлстона, де буквально кілька хвилин тому перед нашим ефіром завершився один із мітингів для Нікі Гейлі. І так виглядає, що вона всіма силами намагається дійсно скоротити цей відрив. Вона говорила разом із виборцями, казала про те, що потрібно прийти проголосувати, потрібно прийти і не допустити того, аби Джо, аби, перепрошую, ні Дональд Трамп, ні, до речі, Джо Байден знову не стали президентом, президентами. Про це вона говорила. Південна Кароліна, Юлю, важлива тому, що це четвертий штат, у якому голосують республіканці на внутрішньопартійних виборах, а однак деякі аналітики говорять про те, що він може стати останнім штатом із відкритою боротьбою між Дональдом Трампом та Нікі Гейлі, якщо Трамп набере все-таки впевнену підтримку серед виборців. Втім, так виглядає, Нікі Гейлі поступатися не збирається, принаймні про це вона говорить публічно, каже, що залишається в боротьбі і в Південній Кароліні, Юлю, і в інших штатах також, які будуть а, голосувати далі. Відрив між нею і Трампом зараз доволі великий, двадцять п'ять відсотків приблизно. Втім, це не зупиняє Гейлі рухатися і спілкуватися з виборцями і боротися, як вона каже, далі. А поки що, Юлю, Гейлі могла апелювати до виборців більш поміркованих або до тих, хто не визначився, незалежних. Подивимося, чи вдасться їй це зробити тут.
Остапе, ти спілкувався із місцевими активістами і представниками української діаспори. Чи визначилися вони зі своїм вибором?
Так, Юлю, знаєш, говорив я з активістами, це і українські українці, і друзі України, американці, люди з інших національностей. І вони говорять про те, що поки що розчарувалися недостатньо, як вони кажуть, підтримкою від Джо Байдена, хоча раніше голосували за демократів. На цих виборах вони розглядають іншого кандидата, кандидата чи кандидатку, можливо, від республіканської партії, і схиляються в тому числі і до Ніккі Гейлі. Ніккі Гейлі, до речі, на цьому мітингу, Юлю, вона також говорила про Україну, згадала про те, що важливо її підтримувати. Подивимося, чи вона зможе достукатися до виборців республіканської партії тут, і чи це буде одна із тих речей, через які вони можуть за неї проголосувати. Події сьогодні в неї також у Чарльстоні, Дональд Трамп, також у Південній Кароліні. Апелюють вони до різних виборців. Знову ж таки, Юлю, питання України важливе для місцевої громади. Безперечно, це те, що вони кажуть, буде мотивувати їх голосувати за того чи іншого кандидата. Ми будемо мати більше репортажів із місця події. Думаю, вже наступного тижня будемо знати більше і поділимося з вами теж.
Остапе, буквально п'ятнадцять секунд. Які були настрої на цьому мітингу, на якому ви були з Славою Філюшкіним?
Юлю, багато хто прийшли підтримати Ніккі Гейлі, були люди, які не визначилися, хотіли почути чогось нового від неї. Можливо, вона їх переконала, але енергія була, безумовно, тут. Ніккі Гейлі намагається здобути її якомога більше.
Остапе, дякую тобі дуже. Це був мій колега Остап Яриш на зв'язку з Південною Кароліною. В понеділок обов'язково дивіться програму «Час тайм» і «Брифінг». Там будемо підбивати підсумки президентської кампанії на цю мить. І на цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки Українською».